Сажаю українців.
Боровся проти московських окупантів, він боровся проти німецьких окупантів, він боровся проти польських окупантів.
Бандера почав зі знищення директора української гімназії у Львові.
Тобто це була людина, яка очолила національно-визвольний рух в
Больше всех уничтожил
Бандера почав з вбивства українця в 34-му році.
Україні. Вони боялися Бандеру живим, а сьогодні вони бояться Бандеру мертвим, тому що вони прекрасно розуміють, що цей дух Бандери, він повеведе нас
Ніхто не боїться ні вас, ні вашого Бандеру. Не мрійте про це.
Пане Бузина.
вперед на боротьбу за справді українську державу, державу, яка буде процвітаючою, державу, яка буде сильною і могутньою.
и нацисты заодно.
І якщо би Бандера був сьогодні тут, я вас запевняю, він би не ухвалював подібних податкових кодексів.
Перевешал бы ползала.
Якщо би Бандера сьогодні був при владі, він би не знущався з українського народу так, як це роблять теперішні московські прислужники.
Вадим
Дякую.
Також прислужники московських прислужників.
Колесніченко, народний депутат, фракція партії регіонів.
Господин Тягнибок, у меня два вопроса уточнения. Вы только что в своем спиче очень интересную вещь сказали, что вы несете персональную ответственность за заявление этого некого депутата областного совета, потому что я же вам вопрос не закончил.
Так, шановний пане Колесніченко, этого некоего, я дуже вас прошу, це є мій партійний побратим, це є...
Я даю вопрос, пожалуйста, помолчите.
Ні, послухайте, ви помовчте, ви помовчте.
Вы уже выступали, и дайте мне задать вам вопрос.
Я не дозволю ображати в жадній формі ніякого мого партійного побратима, як і будь-якого українця чи будь-якого націоналіста.
Господин Тягнибок, вы не даете мне задать вопрос. Вы уже высказались. Вы уже высказались. Дайте задать вопрос.
Мене ваші слова не цікавлять.
Дозвольте мені втрутитися і сказати, що йдеться, очевидно, про пана Михальчишина.
Звичайно, Юрія
Я еще раз повторяю, за
Прошу.
Михальчишина, депутата Львівської міської ради, пана Михальчишина, який на мерських виборах, на виборах міського голови набрав близько 12% голосів мешканців міста Львова, зайнявши третє місце.
некого деятеля вы несете персональную ответственность. Но я не об этом спрашиваю, господин Тягнибок. Да это никого не интересует.
Вас це не цікавить, а мене це цікавить.
Господин Тягнибок, вы глуховаты или вы не слышите?
Так що припиніть ображати, припиніть ображати, тому що це показує ваш рівень, як ви вмієте вести дискусію і задавати запитання.
Я еще раз повторяю вопрос. Вы несете персональную ответственность? Я еще раз, вы, по-моему, вообще оглохли. Вы какой тетерев?
Пане Тягнибок,
Вы вопросы слышите?
Пане Андрію, я дуже перепрошую.
виявіть...
Ця людина, чому я маю відповідати на його запитання
Я перепрошую.
Вы вопросы
взагалі
Потому что вы
слышите?
дурнуваті, якщо
боитесь этого
Я
ця людина
вопроса.
перепрошую.
зневажає мого побратима?
Пане Тягнибок,
Послухайте, будь ласка.
Да он пол Украины оскорбил.
виявіть таку властиву українцям толерантність.
А вы теперь не хотите за это ответить.
І вислухайте пана Колесніченка.
Так слушай, я задам господину вопрос.
Пане Андрію, мені здається, що наша проблема сьогодні в Україні через те, що аж дуже багато
Вы несете персонально... Нет, ну это тетерев какой-то, он слышит только себя.
Тетерів – це річка на межі Житомирщини і
проявляли толерантності до тих
Нет, это
Київщини.
людей, які насправді виявилися ворогами України, які довели Україну до такого стану.
птица, которая вот только себя. Господин Тягнибок, ну ваш монолог уже все услышали.
А може проблема в тій толерантності?
Вы все же ответьте на вопрос.
Ну, пане Колесніченко, будете тут стояти, ви будете говорити ваш монолог.
Вы подтверждаете, что вы несете политическую ответственность за все заявления ваших соратников по партии и за то, что ваш господин, которого вы здесь называете, заявил, что революционная армия Бандеры дойдет до Донецка.
Юрій Михальчишин, Юрій Михальчишин, Юрій Михальчишин, Юрій Михальчишин, так?
Правильно я слышал? Правильно я слышал? Вы несете персональную ответственность? Это ваш лозунг, это девиз вашей партии – дойти с бандеровскими флагами до Донецка.
По-перше, не з бендерівськими, а з бандерівськими прапорами.
Я правильно понял? Вы несете персональную ответственность и вся ваша политическая сила.
Це є по-перше, так? А по-друге, я вам...
Так да или нет?
Слухайте, ви що, прокурор, чи ви суддя?
Я вопрос
Я
Я
задал, да или нет?
розумію, що ви хочете бути таким.
перепрошую, панове, пане Тягнибок.
Я розумію, що ви узурпували владу і ви собі дозволяєте по-хамськи до себе поводити.
Пане Тягнибок, дозвольте, я виступлю як перекладач.
Будь ласка.
Так? І тлумач.
Я думаю, що вам прекрасно.
Це, зрештою, одна із моїх професійних кваліфікацій. Чи ви підтверджуєте, що ви берете на себе або несете відповідальність за все, що сказали ваші побратими у вашій політичній силі, в тому числі заступник голови фракції ВО «Свобода» у міській раді Львова Юрій Михальчишин, зокрема і про те, що революційна бандерівська армія має перейти Дніпро, дійти до Донецька і викинути певну банду, яка узурпувала владу, з України.
Звичайно, що я підтверджую усі слова моїх побратимів. Я від того ніколи не відмовлявся і відмовлятися від того не буду. А суть сказаного Юрієм Михальчишином в його пафосній промові, очевидно, зводилася до наступного. Сьогодні ця влада хоче позбавити можливість значну частину України отримати правду, довідатися правду. Який це був бандерівський рух, за що вони воювали, проти кого вони воювали, які дії вони чинили. І, власне, саме тому й вони й переписують сьогодні історію. І якщо мешканці великої України довідаються справді істину про те, яка була правдива наша українська історія, в тому числі й в бандерівський період, то зовсім зміниться в них враження і зовсім бачення буде інше на історію. Не через дивлення на історію через призму московських окулярів, але історію будуть сприймати через призму українців, через призму київську. І саме того вони бояться, тому вони діють методами заборони. І рано чи пізно наступить той час, що мешканці Донецької області, мешканці українського Донбасу будуть знати правду. Дійсно правду і про Бандеру, і про Шухевича, і про інший національно визвольний рух.
І тоді революційна донбаська армія перейде Дніпро, перейде Збруч.
Звичайно. А пане Андрію, знаєте,
Учительница украинского языка.
Ростислав Іщенко.
Відбудеться з лука.
пане Андрію, дозвольте, я ще завершу відповідь на це запитання.
Будь ласка.
Ось я мовою оригіналу хочу вам процитувати віршик, який сьогодні є дуже популярний на багатьох сайтах, на багатьох форумах Східної України. І цей віршик написав невідомий поет з Донецька. Так я російською мовою, мовою оригінала прочитаю. Товариство, оце відповідь добродію Колесніченко. Сменились принципы и вкусы, сломались старые барьеры. Чем дольше правит Янукович, тем больше я люблю Бандеру.
Так, ну,
Це народ, пане Колесніченко, за який ви так переживаєте.
без Тільки без того, щоб тут була знову оця ж.
Без комментариев. У меня вопрос господину Тягнибоку. Я все же второй вопрос так и не успел задать. Вы знаете, ну, вы знаете, что ОУН-УПА, Бандера, Шухевич сотрудничали с эсэсовскими войсками.
Це були герої України.
Так вот, присяга членов
Були, є і будуть.
дивизии СС «Галиция», как и у других добровольческих подразделений СС, несколько отличалась от оригинальной присяги войск СС. Цитата. «Я присягаю перед Богом этой святой клятвой, что в борьбе против большевизма буду беспрекословно подчиняться высшему руководству немецких войск Адольфу Гитлеру и хочу, как отважный солдат, посвятить свою жизнь выполнению этой клятвы».
При чому це до Бандери?
Скажите, пожалуйста, это точный
Ну при чому це до Бандери? Ну при чому тут Бандера?
текст тех представителей ОУН-УПА, которые присягали на верность господину Гитлеру и которые входили в состав подразделений
Я пропоную... Ну ви же брешете, ну це ж неправда, пане
Розумієте, я відповідаю.
Ваффен-СС, дивизий СС «Галичина», «Роланд» батальонов и «Нахтигаль».
Панове, пан Колесніченко хоче відповіді від пана Тягнибока.
Уточните, пожалуйста, я не передернул никакие слова. Здесь все
Так
Я з
слова
ви
задоволенням,
соответствуют оригинальному тексту присяги бандеровских войск, которые присягали на верность Гитлеру.
сумніваєтесь, що Тягнибок дасть гідну відповідь? Не дасть.
Я ничего здесь в этой цитате из клятвы.
Олег Тягнибок.
власне, дійсно, представник партії регіонів хоче знову ж таки підтвердити те, про що я говорив раніше. Він хоче звести сьогоднішню передачу до псевдоісторичних дискусій. Тим більше, що таке враження, що ця людина зовсім не орієнтується в українській історії.
Ну так вы подтвердите, какие слова из этой клятвы не соответствуют действительности?
Я підтверджую. Пане Колесніченко, якщо ви не маєте зеленого поняття, товариство, якщо ви зеленого поняття не маєте, що перша українська національна дивізія – це є одне формування, а Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія – це зовсім правильно.
Вы интернационал повторите, пожалуйста.
ОУН – це була політична партія, а УПА – це було військове крило, це була армія.
Соответствует или не соответствует? Так скажите, да или нет?
Так що послухайте, якщо, скажіть мені, будь ласка, як можна відповідати на запитання повного історичного невігласа, який, не орієнтуючись в історії, задає всяку таку дурню?
Соответствует текст тому, что я прочитал, или нет? Имеет. Понятно. Значит, соответствует. Значит, вам нечего сказать против.
Так ні, пане
Спасибо.
Пане Бузина,
Колесніченко, я
Соответствует.
моє прізвище Куликов.
власне вам і відповідаю. Ви замість
Это и следовало
Ростислав
того,
доказать.
Іщенко.
щоб думати про пенсії для людей, ви замість того, щоб думати про заробітну плату, ви замість того, щоб думати
Ну все, теперь понятно. Теперь все понятно.
Можно я самый вопрос задам?
про те, щоб продукти були відповідної ціни, ви починаєте тут таку маячню нести,
Правильно. Значит, вы ничего против не сказали. Правильно. Значит, текст
Так.
що мені просто навіть соромно тут стояти перед вами.
присяги соответствует. Значит, ни одного слова я не исказил.
Панове, щоб зараз не було рекламної перерви або нетривалої паузи, Ростислав Іщенко.
И это правда.
Большое спасибо. Олег Ярославович, вы мой любимый украинский политик.
Тому що так я вирішив.
Вы
Дякую.
не такие, как Виктор Андреевич, который испохабил украинский национализм, и не такие, как партия регионов, которые никак не могут вас задушить. Вы честный и последовательный человек. И я рассчитываю, что вы никогда не испохабитесь, как Виктор Андреевич, а наконец-то доведете, свою линию до логического завершения и развяжете в Украине гражданскую войну, в результате которой будет ликвидация Галичины как территориального, так сказать, образования, поскольку ну, всем известно, что юг американский проиграл северу, он был таким же примерно, как наша Галичина по отношению ко всей остальной Украине. Меня
Спецы сидять.
Як каже молодь, що ви курите?
Дозвольте відповісти на це запитання.
Это не вопрос.
Для того, щоб відповісти на запитання, треба його дослухати.
Меня только надо его выслушать.
Пане Іщенко, будь ласка.
Да, меня только одно беспокоит. Значит, вы все время пытаетесь как-то отбиться от обвинений в фашизме. Значит, ну понимаете, если бы Гитлер переименовал на социал